Вітаю вас, любі малята! Ми сьогодні з вами вивчимо віршик «Свято сьогодні». Ось уважно послухайте. Чого всі радіють? І мама, і тато, бабуні, дідуні, і навіть малята. Ще й звуки чарівні нам ллють із небес, бо свято сьогодні. Христос наш воскрес. А тепер, малятка, повторюйте за мною. Чого всі радіють? І мама, і тато, бабуні, і дідуні, і навіть малята. Ще й звуки чарівні нам ллються з небес, бо свято сьогодні. Христос наш воскрес! А тепер, малятка, послухайте ще раз і можете повторювати за мною. Чого всі радіють? І мама, і тато, бабуні, й дідуні, і навіть малята. Ще й звуки чарівні нам ллються з небес, бо свято сьогодні. Христос наш воскрес! Молодці, малята, я надіюсь, ви віршика вивчили і він вам сподобався. Якщо так, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто підписався. Дякую за увагу. До нових зустрічей!